Я Горячева Катерина Михайлівна, вчитель музичного мистецтва Костянтинівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Мар'їнської міської військово-цивільної адміністрації Покровського району Донецької області. Я працюю в школі, яка знаходиться недалеко від лінії розмежування. Вважаю, що саме уроки музичного мистецтва здатні підвищити емоційний тонус людини, зняти стомлення, психічне напруження, підвищити працездатність, активізувати інтелектуальну діяльність, створити сприятливе тло для оптимального пристосування індивіда до умов навколишнього середовища, атмосферу психологічного комфорту. Тому мій досвід звучить так: створення гармонійного мистецького середовища на уроках і в позаурочний час як засіб саморегуляції емоційного стану учнів.
Головною метою своєї діяльності на уроках музичного мистецтва вважаю створення гармонійного музичного середовища як можливості стабілізації емоційного стану учнів. Провідна ідея досвіду, створюючи гармонійне музичне середовище, сприяти формуванню в учнів навичок саморегуляції емоційного стану. Створити позитивний настрій на уроці допомагає використання низки спеціальних прийомів: самоаналіз, мій настрій, кольорова рефлексія, настрій та інші. Для того, щоб заінтригувати учнів, викликати в них цікавість, закріпити увагу, активізувати пізнавальні можливості, використовую вправи «Історія для натхнення», цікаві факти, притча, завдяки яким на уроці виникає сталий інтерес учнів до предмета. Застосування прийомів кросворд, стіна слів, кросенс, організуй оркестр, ритмічна імпровізація, подарунок, склади пазл, інтелект-карта та онлайн-тренажери Learning Apps та WordWall допомагають формуванню пізнавального інтересу та закріплюють вже наявні знання. На різних етапах уроку актуалізації знань, сприймання, осмислення і засвоєння нового матеріалу використовую кооперативне навчання, робота в парах або групова робота у вигляді спільного проекту. Використовую нестандартні форми типи уроків: урок-турнір, урок-мандрівка, урок ка ве ка, урок що-де-коли, урок-вистава, урок-вікторина, які дають можливість розвитку та реалізації компетентнісного потенціалу мистецької освітньої галузі. Я переконана, що запропоновані мною педагогічні технології створюють позитивну атмосферу, сприяють гарному настрою, стимулюють фантазію, зменшують емоційне напруження.
знімають стомлення. У результаті дитина стає здатною глибше проникати в таємниці оточення та вчиться адекватно сприймати емоційний стан і поведінку свою і інших людей. Саме така палітра навчальної діяльності на уроках музичного мистецтва дозволяє вчителю створити освітнє середовище, в якому забезпечено атмосферу довіри, без будь-яких форм дискримінації учасників освітнього процесу. Мої вихованці постійно беруть участь у районних, обласних заходах, конкурсах, були лауреатами та переможцями таких конкурсів, як Всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячої художньої творчості «Єдина родина», Всеукраїнський фестиваль-конкурс дітей і юнацтва «Різдвяні канікули», «З Україною в серці» тощо. Пишаюсь своїми власними досягненнями участі в професійних конкурсах, перемозі в обласному фестивалі Бієнале «Мистецька Україна. Мистецька Донеччина» та головною перемогою в обласному етапі Всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі сімнадцять» та участю во всеукраїнському фінальному етапі у місті Житомир. Це велика вдача, яка відкрила можливості вдосконалити свою професійну діяльність та подарувала друзів-однодумців із різних областей нашої країни.